Посилки з AliExpress. Давайте їх розпакуємо, що мені там прийшло. Перша посилка. Перша посилка — це такі от приколки на голову, заколки. От. Вони всі різнокольорові і такі прозорі трохи. Таких гарних відтінків. Отакі різнокольорові заколки до волосся, коли там зачіску робиш або просто макіяж, щоб волосся не лізло. Це або коли зачіску робиш, заколоти щось, щоб волосся також не заважало. От, але я бачу, що вони вже так зроблені трохи каряво, тому що видно трохи клей. От, ну, це таке, і трохи вони вже подряпані, такі пошкряпані. Ну, не знаю, заколю їх зараз. От. Вони таких різних кольорів, вони не одного кольору. Такі от приколочки. І друга посилочка. О, а в другій посилочці це вже маски для обличчя. Тільки я відкрила, вони дуже-дуже гарно почали пахнути. От, надіюсь, вони не протекли, а ні, одна трошки протекла, відкрита, так. Через це і запах, напевно, такий сильний, тому що воно протекло. От такі масочки для сну. Це такі нічні маски. Тут сказано, що є екстракт сакури і, ну, коротше, різні поживні речовини, що шкіра після них буде дуже класною, не знаю. Але кажу, шкода, тому що одна маска прийшла трохи так привідкритою вже. Трохи такою, і трохи з неї витік вміст. От, це трошки обідно, і, звичайно, заколочки теж якісь пошкрябані прийшли. Сьогодні якісь невдалі трохи посилки з AliExpress, але як вже є. Але найголовніше, що ці маски дуже гарно пахнуть. Через те, що одна відкрилася маска, можна відчути, що дуже гарно пахнуть. І коли я відкрила, так зразу такий аромат класний пішов. От, ну, це хоча б є плюсом.